Власне, той пізніший термін саме сьогодні настав. Відбувається зараз ця гра. Там тягнули його за футболку суперники. Але атака Кардинала триває. Михайло Волянюк на Малиновського. І Малиновський пробивав. Або ж не буде кому вже зовсім грати, адже попри травми чимало провели 4 матчі і... Ух, який непоганий був удар. Назва команди нібито збереглася, і емблема збереглася, але з боку Кручка там теж був якийсь контакт. І зараз забиває 10-й номер гостей Калашник. Давид Калашник відкриває рахунок в нашому матчі на 9-й хвилині. Інший гравець стоїть. І Волянюк що? Віддав на Горпи. Кардинал кілька сезонів тому. Зараз Михайло Волянюк на забійній позиції. І сильніші. І що? З другої спроби таки добивають м'яч в ворота харків'ян. Рахунок стає 25-й хвилині нашого матчу. Малюк робить рахунок 0-2. Ну і для Кардинала ситуація ускладнюється. Ну і орієнтовний фініш сезону очікується 22-го. Ну а календарний матч наступний Кардинал проведе. І що, 3-0. Коли проведе наступний матч Кардинал трішки згодом. Давид Калашник робить рахунок 0-3 на 32-й хвилині. Зафіксуємо, Давид Калашник оформлює дубль, щоб врятувати матч. І зараз ще один був момент. Випускає п'ятого польового. Роман Горпинич традиційно у воротарській майці виходить, а тим часом має вже четвертий гол. Якщо не помиляюся, Едуард Нагорний. Ні, все ж таки це ні, не Едуард Нагорний, це Сергій Топчій відзначається на 34-й хвилині. Заміниться. Поки що залишається Бакінський, тому що атакують харків'яни, Нагорний. Ще один удар і гол, вже 0-5. На 35-й хвилині Топчій робить рахунок 0-5. Ну, не знаю, чи хтось би міг спрогнозувати. Контратака зараз 3 на 2. Від гостей забиває голкіпер Андрій Остріков. Вже 37 хвилина. Остріков 0-6, перепрошую, не 7-й, 6-й гол, але Дух екстраліги. Власне, так само, як і в Станіслава Гончаренко. Ще один удар. Це